Поклав собі до кишені більше мільйона гривень. Прикарпатець через соціальні мережі збирав кошти начебто на потреби Збройних сил України. двадцятисемирічний мешканець Калуша запевняв, що усі гроші підуть на придбання автомобілів, приладів нічного бачення, безпілотників, тепловізійних прицілів та інших корисних для захисників речей.
Після отримання передплати на банківську картку він не виконував взятих на себе обов'язків. За попередніми даними, чоловік ошукав більше двадцяти громадян, зокрема й військових, які наразі перебувають на фронті.
Потерпілий військовослужбовець розповідає, псевдоволонтер вийшов на нього самостійно. Шахрай написав воїну у соцмережі, пропонував допомогти придбати та перегнати через кордон автомобіль.
Обіцяв е, зробити це все швидко, і потрібно було йому скинути дев'яносто тисяч і плюс двісті п'ятдесят доларів поляку за перегон. Мені дійсно потрібна машина. Ну, люди, люди помирають, люди стають каліками. Я знаходжусь на передовій. Я давав ті гроші, які ми з людьми зібрали, з моїми всіма знайомими, з різних країн, з різних областей. Ну, це просто мене здивувало сильно.
Згодом псевдоволонтер записав відео, у якому зізнався у скоєному. Зібрані кошти, каже шахрай, витратив на азартні ігри.
Я хочу зізнатися, що я ігроман і завжди мене витягували батьки і брат, але вони в цьому не винуваті. Я буду просити про допомоги в них, щоб повернути кожному кошти.
Наразі чоловіка затримали, його звинувачують у незаконному використанні благодійних пожертв під час воєнного стану.
На даний час правоохоронці встановлюють остаточну кількість потерпілих та суму завданих збитків. Під час проведення обшуку в оселі зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, сім-картки, а також банківські картки, які він використовував у своїй протиправній діяльності. Чоловіку повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті першої прим. два Кримінального кодексу України. Це незаконне використання з метою отримання прибутку, прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв, а також безоплатної допомоги.
Шахраю загрожує до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».